Перший етап з'їзду відбувся в Івано-Франківську, оскільки саме на Прикарпатті Українська партія сконцентрувала найбільші зусилля на виборах у жовтні дві тисячі десятого року й отримала значне представництво у радах усіх рівнів. З'їзд розпочав роботу з урочистого молебеню та покладання вінків до пам'ятників борцям за волю України Тарасові Шевченку, Степанові Бандері, Іванові Франку та В'ячеславу Чорноволу. Присутні делегати заслухали доповідь голови Калуської міської організації Української партії, секретаря Калуської міської ради Олександра Челядина, який проаналізував високі здобутки партії на місцевих виборах на Івано-Франківщині й у нашому місті зокрема. Він наголосив, що на Галичині виграти вибори було непросто, оскільки політичний спектр демократичних партій тут дуже щільний.
Події в нас на Івано-Франківщині, вони мали свого роду експериментальний характер. Вперше українська партія як активний політичний е, орган взяв участь не просто як статист, а як активний борець за місця в місцевих парламентах. І здобутки, звичайно ж, ми побачили на лице. Проте все результат оцей, йому передувала велика і клопітка робота, тому що до будь-яких виборів, звичайно, треба вміло готуватися. Хтось каже, та що вам тут на Заході, у вас тут все спокійно, люди патріотично підковані, і тут легше робити, ніж там, допустимо, у нас на, на Чернігівщині, на Сумщині, на Донеччині і так і так далі. Шановні друзі, це не зовсім так. Річ у тім, що політичний спектр демократичних партій на Заході дуже щільний. Але голослівність у нас зараз у людей не проходить. Для цього було б необхідно зробити дуже багато практичних заходів для того, щоб народ нам повірив, що ми та політична сила, на яку можна розраховувати. Ви знаєте, ми поламали всі стереотипи тут, будь-які соціологічні дослідження, будь-які екзитполи. Вони всі, всі були невірними через, власне, те, що в цю політичну гру втрутилася українська партія. І ніхто не сподівався, що буде така потужна фракція створена в обласній раді, а це не так просто. Ніхто не думав, що майже практично в кожному районі і в кожному місті буде створена фракція в районних і міських радах.
Нині найактуальнішим завданням для Української партії є перемога на парламентських виборах дві тисячі дванадцятого року і прихід до влади професійних високоосвічених фахівців-патріотів. Причиною несприятливої політичної ситуації, що склалася в Україні, голова політичної ради Української партії Ігор Насалик назвав відсутність системного державотворення і права нації формувати владу з представників національної еліти. Українська партія на парламентських виборах боротиметься проти потужних політичних брендів за допомогою безпосереднього діалогу з громадою і докладе зусиль до формування новітньої свідомої політичної еліти в Україні.
Політичні партії монополізували право, право на владу. От я подивився статистичні дані, три відсотки суспільства є партійними, а дев'яносто сім відсотків Позапартійними. Так оці три відсотки і сформували політичну еліту. Політичні партії. А політичні партії монополізували фінансово-промислові групи, які мають уже навіть не національний, а транснаціональний характер. Їм все одно де жити, де в Швейцарії, в Іспанії, в Америці чи в Україні. На сьогоднішній день українські партії зробили як акціонерні товариства. Політичні партії за рахунок такої структуризації навіть місцевого самоврядування забрали право вибору. Громада і партії є різні речі. Так от не партії йшли до громади, а громада звернулася до політичних партій, щоб приймати участь в управлінні, починаючи з села, міста, району, області і України в цілому. Українська партія не буде підпорядковуватись жодній фінансово-промисловій структурі. Жодній, без виключення. Хай вона буде жити бідно, але вона буде жити на членські внески. Вона заставить, щоб рішення, які визрівали в суспільстві, переходили в рішення цієї партії. Коли суспільство не приймає участі в прийнятті рішення, воно ніколи його не виконує. Тому, напевно, четвертий з'їзд нашої партії повинен поставити перед собою задачу, що дев'яносто сім відсотків нашого населення дати політичний інструмент для активного впровадження в дію української національної ідеї.
Відтак делегати з'їзду проголосували за низку змін до статуту партії. Згідно з новою редакцією статуту Української партії, керівним органом затверджена політична рада, яку очолив Ігор Насалик. Заступниками голови політради обрали Олега Олійника та Олега Канівця. До політичної ради також увійшли Олександр Челядин та голова фракції Української партії у Калуській міській раді Ігор Хемич. Насамкінець делегати підтримали відозву про припинення судових дій та звільнення з-під варти активістів організації «Тризуб», яких звинувачують у демонтажі пам'ятника Сталіну у Запоріжжі в січні цього року. Другий етап з'їзду відбудеться у Києві й остаточно сформує стратегію модернізації Української партії та її подальшого розвитку.